Ну і на кінець саме солодке. Сеня двісті сорок четвертий чи триста п'ятдесят четвертий. І знову ви впираєтесь, кажуть, немає запчастин, немає то, немає сьо. Народ, не буду казати, в мене, слава Богу, ми той шифенг як купили, і в нас тільки помпа вилітала. Але якщо ви його купляєте і починаєте що? На другий день лізти, розбирати його в двигун, бо там щось вам не клацає, то вам треба поміняти вприск, то вам треба подивитись, який там ГРМ, як він виконаний, то щось там клацає не в ту сторону. На трактор дають там рік зараз, мабуть, гарантії, не два, мабуть, що рік. Холери ти туди лізеш на другий день. Ми туди в той мотор навіть не заглядали. Ми тільки оце коли помпу міняли, то ми туди дивилися через ту дирку, де вода вилітає. Все. Соляркою кожну осінь просто взяли, натирали, щоб не ржавіло нічого і все. Ну як вам ще пояснити? Між двісті сорок четвертим триста п'ятдесят четвертим виберу триста п'ятдесят четвертий. Потужніший двигун. Потужніший двигун, реалізація повного приводу, мощь на ВОМ, то що надо. Плюс потужніший двигун, більше маси. Розумієте? Там же трактор ту потужність може реалізувати. А далі маєш більше бабла, доложи, купи ну Д Т З і не парся. Розумієш? Не хочеш Д Т З, бери Кентавр, не хочеш цього, бери Ловол, Донфенг. Кожен підбирає під свій вкус і колір. Но ще не забудь, ти його маєш обслуговувати. Оце саме головне. Бо воно зараз все жере, ще треба масло, ще треба охлаждайка і тому подібне.